Так, всім привіт. Сьогодні двадцять друге серпня двадцять четвертого року. Вчора я викладав такі легенькі відео, отчет, як кажуть, по поводу того, що відбувається в мене з тою справою, якою проти мене завезли, завели працівники С Б У, щоб закрити мені, як кажуть, рота, щоб я не розслідував е, діяльність підпільних казино і всіх, хто його покриває. От. І по поводу заведеної справи вийшла наступна ситуація. Я так коротко повторю спочатку, що під час деяких, як кажуть, слідчих мероприємств на мене накинувся слідчий С Б У Євгеній Баценко. От, по поводу цього питання я подав декілька скарг в різні правоохоронні інстанції, в Генеральну прокуратуру, С Б У, Д Б Р, і так, також подав в Солом'янський суд, зазначивши, долучивши, з долученням зазначив, що до впровадження, на яке якби завів на мене оцей Євген Баценко. От. І е, коли я подав туди, я так розумію, е, судді настільки зухвало розслаблені, що вони, ну, може, не зорієнтувалися, що я міг куди ще подати чи як, тільки до них. Тому на мою е, скаргу, по, ну, повідомлення про злочин, тобто е, зі сторони слідчого, який веде, якби завів проти мене справу, е, його дії отаких, мені відповів вже не голова суду е, Віталій Українець, який зухвало до, до того до мене мені відповідав, не суддя, який якби вів провадження по цій справі, а іменно вже незрозуміло, де та справа, як, що там відбувається, бо тому що я чітко вказав номер впровадження. От. І мені відповів вже заступник Віталія Українця, фамілію зараз, на жаль, забув, не з собою не взяв документи. Мені почтою вчора відповідь прийшла, що та якби відповідь в тому плані, що це не їхня, як кажуть, компетенція розслідувати дії якихось там слідчих, і тому вони, виходить, передають мені, повертають назад цю мою, це моє повідомлення про злочин, щоб я з ним щось робив, що я собі забажаю, як кажуть. Тобто не ні, щоб я, хоча я зазначив, що згідно чотириста п'ятдесят дев'ятої чотириста шістдесят сьомої К П К України статті, статті вони мають це все долучити як нововиявлені обставини до справи, бо тому що що ж це за неадекватний слідчий, який під час якихось процесуальних дій кидається на робочому місці до людей, до які до нього приходять іменно в відомстві С Б У. Бо це все сталося в обласній, в обласному С Б У біля, ну, біля метро на Аскольду Яр, чи як там вулиця, ну не будемо зараз заходити ці назви. От. І По поводу цього питання, по поданим скаргам, я ще подав от Генеральну прокуратуру, в Д Б Р і С Б У. І подав скарги на невиконання ухвал, і скарги на невиконання ухвал, на скарги на невиконання ухвал, бо тому що два суди, Шевченківський і Печерський, зазначили, видали ухвали, щоб порушити кримінальну, зобов'язали С Б У і Генеральну прокуратуру порушити по даному факту кримінальні справи, але по моїм повідомленням про злочин. Але вже пройшло майже місяць, до мене навіть ніхто не то, що не зателефонував, мене, мені не надали витягів, мене не знайомили з правами потерпілого, і слідчому далі намагаються, бо тому що дев'ятнадцятого серпня, а подія в мене сталася двадцять четвертого, тобто почти місяць вже тому, і до того часу слідчого ніхто не затримав, не опитав, мені не надали, не ознайомили з правами потерпівшого, і йому надають можливість судді далі на мене вести справу, і, як кажуть, толкають, щоб я йшов до нього, з чимось там ознайомився, з якими справами, хоча справа відкрита не на мене, а на особу, якою я користуюсь. От, і ці всі моменти свідомо покриваються суддями Солом'янського суду, тобто покривається злочин, як кажуть, злочин, то вже не перший злочин, який вони покривають моїм зазначенням, бо тому що перед тим я зазначав їм, що я веду розслідування по поводу роботи підпільних казино, і це ж, і тим більше журналістське розслідування. І на мене не мають права тиснути, впливати отаким чином, типу, інкримінуючи мені якісь надумані справи. Тобто це йде тиск згідно закону України про ведення журналістської діяльності, про ведення так само викривання корупції. От. І всі дані судді, вже в мене це от, написав шостий суддя, який в курсі про відкриті мною кримінальні справи по поводу підпільних казино і ведення журналістської діяльності. І всі ці судді, там я зазначаю, щоб не перераховувати, не згадувати, там, крім Кратка, Віталія Українця, там є ще декілька суддів, це вже фігурантів, буквально в мене шість суддів Солом'янського району зазначено, які свідомо знаючи про мою діяльність розслідування підпільних казино, замість, згідно статті оцих чотириста п'ятдесят дев'ять чотириста шістдесят сім, мали би видати окрему ухвалу, зазначити факт злочину і передати відповідні органи для розслідування. А вони замість того вони зазначають, що мої повідомлення про реальні злочини які, в яких фігурують розслідування на сотні мільйонів гривень, несплата податків, несплата ліцензій, вони переводять в статус, як вони зазначають, звернення громадян, і тому вони не будуть це розслідувати, мені передають назад і кажуть, іди куди хочеш, там подавай, а не нам, бо тому що ми суд, ми кримінальні злочини фактично не розслідуємо. Хоча вони, нема, вони це порушують оці статті вище зазначені, і мали би відповідно видати окрему ухвалу для, і дати розпорядження відповідним органам, щоб розслідували от дані факти. От. Але вони свідомо чистять, як кажуть, справу, щоб ці моменти не фігурували в справі. В апеляцію вони так само, коли я подав апеляційне заперечення, вони справу не передали, тому що типа не, до, не довезли, як кажуть, до суда. І апеляційний суд дав їм можливість місяць упорядочити цей момент, замість мати, замість виконати так само так, це ж розпорядження вимоги статті чотириста п'ятдесят дев'ять чотириста шістдесят сім і видати окрему ухвалу по поводу факту покривання Солом'янським судом фактів злочину розслідування підпільних казино, діяльності розслідування підпільних казино. І факту я вже в апеляційний суд подав ухвали Шевченківського і Печерського судів на, за, дія, за дії, неправомірні дії судді Баценко, який веде справу. Але щоб це все не розслідувати і не дати огласки поки що, вони якби сказали, що раз справа ще не надійшла, вони дають Солом'янському суду почти місяць, тобто до дев'ятого вересня, щоб суд Солом'янський упорядочив ці всі свої невиконані моменти. І вчора, от я ще раз повторюсь, прийшло мені письмо, що ще один злочин свідомо покриває вже в дії, задіяний оце шостий суддя. І я дізнався випадково, коли, бо тому що коли дев'ятнадцятого серпня проводили там якесь типу засідання, щоб мене там надати там можливість особі, якою я користуюсь, для знайомлення справу, ну такий безглуздий якийсь суд відбувся. І там замість прокурора був цей Євген Баценко, який на мене кидався, проти якого вже має бути порушено кримінальні справи, його затримано. Він, йому надали слово, оказується, і йому дала суддя, суддя дав можливість ще, та якби частково видав ухвалу яку, щоб, ну, типа, на його запит. Тобто я спочатку здивувався, бо тому що там, коли суддя запитав секретаря, чи надходили від мене якісь подання, типу, на рахунок, які, ну, хоч щось, секретар відповіла, що нічого не надходило. Але до суда я подав більше, ніж п'ять годин пройшло, і я здивувався, як це так нічого не надходило. А потім я більш детально, уважніше придивився і побачив, що, оказується, номер провадження поміняний. Тобто провадження по Там тих діях, там, де за, до яких я долучав е, е, оці повідомлення про злочин е, по поводу покривання злочину і по поводу е, дій Баценка, воно десь кудись ділось, а відкрито вже е, якби судді друге провадження, і знов його веде Кратко, цей суддя, який оце все покриває зухвало, і дає можливість далі е, Євгену Баценко е, вести якісь там е, дії процесуальні. Тобто, получається так, що е, вже в Солом'янському суді задіяно порядка шести суддів, які дають можливість оцьому е, перевертню в погонах е, тому Євгену з його групою, це там і ще декілька слідчих, які от так само тиснуть і на певних людей, з якими я веду журналістське розслідування, як я зазначав, і на Жана Новосельцева йде тиск тої самої групи оцих перевертнів в погонах, і так само веде це все Солом'янський суд, підтримують оцю групу, тобто вони йдуть, працюють, як виходить, в зв'язці, і свідомо, типа, до, до, якби дозволяють, ну, покривають злочин, щоб далі працювали підпільні казино і дають можливість Баценко чинити отакі зухвальні заказні справи, впроваджувати, як кажуть, втілювати в життя, тобто погрози не тільки на словах, а вже втілювати в життя їх. Тобто вони, тому що ці погрози, вони зазначають терміни покарання, так би, по надуманих справах від п'яти років. Тобто це вже такі дуже погрози, знаєте, як кажуть, не просто погрози, це вже позбавити життя більше п'яти років людину за те, що вони там щось там типу висловлювали прочі, а по ходу просто покривається робота там в корумпованих схем. Це вже досить вагомий, я думаю, злочин, а судді в цьому всьому сприяють. Тому буду далі обов'язково ознайомлювати, бо тому що це йде в мене як відео, як кажуть, отчет, щоб розуміння було, якщо це зі мною станеться, бо тому що я далі фактично в небезпеці і щось відбудеться, то просто, щоб, як кажуть, люди знали своїх героїв, хто в чому в тому замішаний, що відбувається. Тому буду обов'язково ознайомлювати з подальшими діями і буду, ну, розповідати, що відбувається, на якому ході дані отакі от зухвалі слідства. Так що всім щасливо, до нових включень.